Пане Іване, хочу з вами поговорити про те, як росіяни скористалися тим умовним великоднім перемир'ям, який оголосив на свято російський диктатор. Ясно, що намагався десь він переграти і Трампа, можливо, у якійсь своїй політично-дипломатичній грі, але ми поговоримо про фронт, тому що, зокрема, є повідомлення від Центру протидії дезінформації про те, що росіяни використали цей момент, аби перекинути на фронт додаткові сили і техніку, очевидно, для того, аби продовжувати наступ і, можливо, десь розпочати новий. Що вам відомо?
Ну, почнемо з того, що Путін і не збирався переграти Трампа, тому що він прекрасно розумів, що Трамп і трампівська і розвідка, і військово-політичне керівництво США достатньо таке, що може аналізувати реальний стан справ і ситуацію. Інше питання, якщо це, так би мовити, Трамп би хотів себе чути обманутим або дати себе обманути. Тобто, якщо, ну, я так можу чисто гіпотетично проговорювати, якщо це була якась така попередня негласна, як це, підморгування, типу я от дав перемир'я, а ти от тепер можеш це озвучити як величезне досягнення там по припиненню вогню, чи як показати як моє величезне бажання не воювати. Хоча ми насправді прекрасно розуміємо, що смисл в оце слово припинення вогню чи великоднє перемир'я, воно несло також ще і політичне забарвлення, значення для, і тут, напевно, не менш важливе, для країн східного обряду або для країн, які сповідують православну християнську релігію, є прихожанами з православної церкви, для того, щоб їхні політичні лідери мали десь підґрунтя оправдовувати дикість і Путіна, і його ці тотальні удари по цивільному населенню в період там Вербної неділі, Страсної п'ятниці. Все-таки ми розуміємо, що громадяни тих країн, ну, точно не зможуть перевірити, наскільки точно дотримується Путін мирно запропонованого ж ним якогось там перемир'я, як і також ті країни, якщо вибирають у себе проросійських політиків, то ми розуміємо, що вони перебувають в орбіті інформаційних кампаній і пропаганди росіян. Якщо ми говоримо це про політичну складову і про релігійну, в тому плані, де тут дійсно хотів зіграти Путін і його союзники, а також не союзники, але, скажімо, треті країни, які теж хочуть показати якусь ефективність своєї роботи в лапках по відношенню до припинення вогню в Україні. Якщо ми розглядаємо військову складову, ну це з самого початку було зрозуміло, що припинення вогню Росія не хоче досягнути, оскільки припинення вогню організовується зовсім інакше. Це попередньо домовляється, дається термін, час на поетапне припинення вогню, відведення техніки, створюються спільні комісії, уповноважені органи, які слідкують за цим, за відведенням, підготовкою. Доводиться тотально, як це люблять називати в чиновницькому середовищі, під підпис всім доводиться інформація про те, що припинення в такій-то годині вогню на таких умовах, така чекає покарання за порушення наказу свого вищого командира і так далі. Тобто ми розуміємо, що це величезний масштаб роботи, який реально дається ще термін, скажімо, на припинення вогню, термін на так звану амортизацію. Ну, все одно хтось на такі довжелезні 1500 кілометрів лінії фронту, хтось може стріляти, у когось можуть дати нерви, хто у когось через необережність може бути якась детонація там безпосередньо у них у підрозділі, хтось може випадково підірватися на міні і на емоціях почати вогонь, чи навіть детонація може спровокувати однієї сторони боєкомплекту вогонь від другої, бо вони будуть вважати, що по них наносять удари. Ну, тобто оця амортизація все одно ще й має певний час для того, щоб дійсно сторони припинили вогонь, чи там було перемир'я як таке ефективне і корисне. Дійсно, Путін намагався десь частково, особливо там, де тримаються дороги під повним вогневим контролем <clears throat> нашим, намагатися розчистити дорогу, позбирати там своїх загиблих, наприклад, тих самих кадирівців чи північнокорейців, яких вони все-таки змушені забирати тіла, або більш відносяться скрупульозно до прибирання.
Тобто своїх не обов'язково забирати? Треба тільки кадирівців?
Ну, так от така ж практика. Знову ж питання, хто такі свої для них. Ну, тут ми маємо, це їхня там тема, ми ж знаємо у росіян і ця їхня ієрарховість етнічних груп, а також окремих підрозділів, першочерговість, превентивність. Ми знаємо їхні так звані землячества і ті всі багато інших нюансів, які впливають на те, як ви кажете, хто першочергово, кого другого, третього, а кого взагалі не варто прибирати з поля бою, бо це зайве навантаження на їхні якісь там руки, логістику і так далі. Також вони там, власне, дійсно це використовували там для проведення ротації, логістики, зміни якихось логістичних шляхів. Ну, тобто таку банальщину, яку вони намагалися встигнути вкластися в 24 години. Ну і крім цього, час від часу дійсно вони і не забували завдавати ударів по нашим військам і підрозділам. Ну, звичайно, відповідь була, і тут не тут варто розуміти, що малось на увазі під словом дзеркальна. Дзеркальна, тобто це знищуються всі засоби і сили противника, які знаходяться в тому районі, де вівся вогонь. Тобто не шукається там конкретно взятого дурачка, який там стріляв з автомата, а визначається локація і по ній наносяться удари. По великому рахунку, ми, якщо подивимося за звіт знищеного противника за цю добу, ми там бачили 950 осіб. Тобто там казати, що якась велика різниця, от там сьогодні було за вчорашній день 1100. То ми бачимо, що по суті росіяни як воювали, так і воювали. Десь на окремо взятих відділках вони намагалися створювати ілюзію якогось перемир'я.